Глава третя. Туди і назад. Навіть із заплющеними очима я одразу зрозуміла, куди потрапила. Знову наді мною листя перешіптувалося з вітром, а звідкись здалеку долинало сюрчання цвіркунів. Запах вогкості, прілого листя та вологої землі теж були в наявності. Але цього разу моє тіло у внутрішній схованці поводилося значно слухняніше. Тому побачити над собою зоряне небо я змогла приблизно за десять хвилин. Наді мною очікувано пурхали яскраво зелені метелики. А потім я побачила Альда. Схрестивши руки на грудях і притулившись до неосяжного стовбура дерева, він стояв ліворуч від мене. І вираз обличчя підселенця не віщував нічого доброго. Якщо точніше, то це була гримуча суміш станів «я ж тобі казав» і «вб'ю, воскрешу та вб'ю знову». Зовсім як моя матуся за тих часів, коли я намагалася ставити свої перші експерименти з некромагії вдома. Ну хто ж знав, що дохла та піднята миша вирішить за старою привичкою пошукати щось їстівне на обідньому столі. Обережно поворухнувши язиком, я переконалася, що можу говорити. Трішки. Слухаючи моє винувате хрипіння, Альд скептично підняв одну брову, підібгав губи і злегка схилив голову до плеча. Але, на моє щастя, промовчав. От тільки судячи з того, наскільки потемніли і без того не надто світлі димчасто-сині очі підселенця, йому явно було що мені сказати. І нічого приємного в його словах я не почую. Тож мені треба було його випередити і повинитися першою. Я дурепа. Ідея розпочати з кінця і одразу озвучити очевидний вердикт видалася мені вдалою. Може, це дозволить хоча б частково скоротити нудний перелік усіх моїх помилок. На те, щоб повністю уникнути прочуханки, я навіть не сподівалася. Якщо в реальному житті ще якось можна було вимагати від нього мовчання, то тут я на його території. І схоже, що він мене не дуже радий бачити. Загалом заслужила так заслужила. Що вже казати? Ці думки вихором промайнули в моїй голові. Тим часом підселенець скептично підняв і другу брову. І знову промовчав. Я всім тілом відчувала, як насувається буря. І коли, кряхтячи і похрипуючи, я спробувала сісти, він навіть не ворухнувся, аби мені допомогти.
Лише коли я нарешті сіла, спершись на борт лежанки, вираз його обличчя змінився. Тепер воно означало щось на кшталт «Ну давай, розкажи мені ще щось». І мені чомусь здавалося, що за цією маскою ховалося бажання заподіяти мені профілактичну насильницьку смерть, бажано якомога болючішу. А що мені ще розповідати? Нема чого. Принаймні нічого такого, щоб підселенець сам про мене не думав. Він і так знав усі мої думки на момент ухвалення цього доленосного у своїй ідіотичності рішення. Тому ми мовчки дивилися одне на одного. Я програла і відвела погляд першою. Але першим заговорив Альд. Почалося. Те, що ти зробила очевидний висновок, то добре. Від його крижаного тону мені захотілося втягнути голову в плечі. Краще пізно, ніж ніколи. Підселенець повільно втяг носом повітря. Я обережно покосилася і відразу відвела очі, боячись знову зустрітися з ним поглядом. Як ти гадаєш, чому я злюсь? Обпікаючий лід уїдливості в його голосі вишкірювався тонкими лезами вкрадливих ноток. Чомусь саме зараз голос Альда викликав скоріше не емоції, а дивні відчуття і химерні порівняння. А внутрішнє чуття та бажання жити тим часом надривалися, намагаючись докричатися і повідомити мені, що все дуже погано. Я відчувала страх, і водночас він здавався мені якимось дивним, неможливим. Ну що підселенець міг мені тут зробити? Викинути звідси назад до тіла? Та з радістю! Швидше прийду до тями. Але одна справа – сперечатися з голосом у своїй голові, а інша – бачити на власні очі його власника, який дивиться на тебе згори вниз з висоти свого величного зросту. І ця горда постава, й нахил голови, мої нутрощі повільно і болісно згорталися у важку грудку десь у глибині живота. У такому стані я навіть вірила, що за життя Альд був могутнім і небезпечним некромагом, який просто зараз, схоже, дуже хоче мене вбити. Бо я допустила перевантаження? Нарешті мені вдалося видати боязке припущення. Ні, пролунала зловісна відповідь. Спробуй ще раз. Волосся на загривку стало дибки від цих слів. Я не боюся, я не боюся. Кістки суртаза, як же страшно. Що я взагалі ламанулася до Кіліра?
Довге і нескінченно терпляче зітхання. Невже перестав злитися? Ох, навряд. Не без того, звичайно. Я зараз нічого не можу тобі зробити. Так само, як і він не зміг би нічого тобі заподіяти. Навіть якби Кілір самостійно вистояв проти потвор, ти його не кликала, тож цілком могла проігнорувати ці дії. Але ти вперлася, зациклилася на своєму уявному боргу, який тобі нав'язали. Повільно проговорив підселенець. І все-таки є ще припущення. Я не знаю. Вже зовсім ганебно писнула я. Краєм ока мені вдалося помітити, що Альд насупився і повернув голову, знову демонструючи мені свій горбоносий профіль та шрам на шиї. Найбільше мене злить те, що ти не слухаєшся. Щоразу, нарешті промовив він. Тепер голос підселенця звучав рівно, можна навіть сказати безтурботно. Я тобі казав, щоб ти не дивилась. Казав, але я не була певна, що ти мав на увазі. Тебе ніби висмикнуло з моїх думок і обірвало на півслові. Отже, схоже, що тоді він вже почав чаклувати. Альд знову зітхнув і перевів погляд на мене. Тепер він дивився просто похмуро і навіть якось втомлено чи що. Та й загалом начебто трохи розслабився. І я гадки не маю, що він робить з тобою зараз, додав підселенець. Він... От тут мені стало вже по-справжньому страшно від розуміння цих слів. Ні, отже ж... І то було не перевантаження. Похмуро продовжив Альд. Кілір тебе зачаклував, і ти втратила контроль над тілом. Я прикрила очі і опустила голову, впершись у груди підборіддям. Тільки не кажи, що ти не помітила, як він економив свої сили під час плетіння заклинання. Тепер у голосі Альда змією прошелестіло єхидство. Як він його назвав? Воля Суртаза, здається. Непогана назва, до речі, цілком характеризує ефект. Я мовчки похитала головою. Ні, не помітила. Хм. Підселенець хмикнув і відкинув голову назад, упершись маківкою в стовбур дерева. Знову кілька хвилин мовчання, протягом яких холодна грудка у моєму животі хоч і перестала ворушитися, але все ще нагадувала про свою присутність неприємним тягарем.
Загалом наполегливо рекомендую тобі в майбутньому прислухатися до мене. Альт знову припечатав мене важким поглядом. Хоча б частіше. Беззаперечної покори я від тебе все одно не дочекаюсь. Так, здається, буря минула. Ну що, можна сказати, я легко відбулася. А ще мені дуже цікаво дізнатися, додав підселенець, і від його вкрадливого тону мені знову стало моторошно. Як ти знову тут опинилася? Воно саме. Я підвела голову і знизала плечима. Саме, задумливо повторив Альт. Цікаво. А буде ще й смішно, якщо тепер кожне перевантаження супроводжуватиметься твоїм дружнім візитом сюди. Так ти ж казав, що то було не перевантаження. То було не те перевантаження, до якого ти звикла. Але результат такий самий. Тобто це таки було перевантаження? У відповідь я отримала красномовно підняті до неба очі та вираз обличчя, що свідчив про безмежне, але вже потроху вичерпуване терпіння підселенця при спілкуванні зі всілякими бовдурами на кшталт мене. Так, це було перевантаження, якщо тобі так легше буде зрозуміти. Хоча насправді відмінностей багато. Одна річ, коли ти сама надриваєшся, інша, коли хтось примушує тебе до цього. І що за відмінності? Можливі наслідки для тіла. Буркнув Альт, нарешті відлипаючи від вподобаного ним дерева і сідаючи навпроти. Зважаючи на те, в чиїх руках воно зараз... Саме так. Почати з того, що я не зрозумів, яким чином він тебе перевантажив. З лічем це взагалі складно зробити насправді, навіть з урахуванням твоєї недостатньої тренованості. Я мовчки розвела руками, показуючи, якщо він не знає, то мені тим паче немає звідки про це знати. Хоча від задумливого погляду, що ковзнув по мені, по шкірі побігли мурашки. Призабуте відчуття? Може, й знаю. І... Він міг узяти плату за твій порятунок. Точніше, тепер я розумію, що напевно взяв. Якщо ти думав, що я з цього щось зрозумію, то... Твої кістки. Їх відновлював його майстер. І тут два варіанти. Або він зберіг у себе уламки твоїх кісток, або деякі із замінених кісток були зачаровані. Хм. Підселенець примружився.
Можливо, це навіть може послужити виправданням для загострення твоєї необачності. Я відкрила було рота, щоб заперечити, але одразу зрозуміла, що в цьому випадку мені краще промовчати. Хоча ні. Альт хитнув головою. Я б відчув зовнішній вплив, якби він спробував коригувати твої думки. Тож дурість та необачність цілком твої. І знову мені довелося промовчати, щоб не давати підселенцеві приводу для перерахування моїх сумнівних заслуг. Загалом, хоч би що там не було, ти зараз у його руках. І дійсно нічого йому тепер не винна, якщо це тебе втішить. Бо те, що він може з тобою зробити... Він вкрадливо вимовив останні слова. Тож на тебе можуть чекати не найприємніші відкриття. Його надмірно спокійний голос звучав моторошно, особливо у поєднанні з моєю уявою. Хоча куди там моїй фантазії порівняно з винахідливістю божевільного ліча, що прагне здобути досконалу посмертну форму. Я зрозуміла, що мені зовсім не хочеться повертатися назад. А ще ти так і не відповіла на моє запитання, вів далі підселенець. Як ти тут опинилась? Опиши, що було перед тим, як ти потрапила сюди. Та все як завжди. Я знизала плечима. Відмова заклинань, гадаю, ти й сам це помітив. Причому дивно, але я почула хрускіт скла, а потім стало боляче, а потім... Так, це я теж чув. Хоча відчуття в основному були твої, відлуння теж виявилося неприємним. А потім просто забуття, як завжди. І ти нічого не відчула? Не робила? Ні. Альт знову кинув на мене довгий задумливий погляд. Не вірить чи що? У будь-якому випадку я все одно не брешу. Цікаво. Підселенець зітхнув, пружно підвівся на ноги і відійшов на кілька кроків від лежанки. Показав шлях на свою голову. Пробурчав він кудись убік. А ти куди? Ходімо до домівки. Ти тут скоро почнеш замерзати. Та я вже, мабуть, бо нічого не відчуваю. Ну, сісти ти якось змогла, значить, і піти зможеш. Контроль над тілом вже мав відновитися за той час, поки ми розмовляли. Я чесно спробувала ворухнути ногами. Вдалося смикнути мізинцем лівої. Неймовірне досягнення, що тут сказати. І так, я знову була босоніж. Альт терпляче чекав, поки я нарешті спроможуся встати.
Не можу. І тут мені на думку спала чудова у своїй безглуздості думка. А що, втрачати мені було нічого? Ну, крім повернення до моторошної реальності, що чекає на мене з розкритими обіймами. Дядечку, візьміть мене на ручки, пропищала я, імітуючи дзвінкий дитячий голосок. Втім, особливо імітувати і не довелося, з огляду на мої габарити і вік. І якщо я чула свій голос досить високим та тонким, то що вже казати про оточення? Бідолашні люди, мені їх навіть трохи шкода, особливо в моменти моєї підвищеної балакучості. Схоже, підселенець чекав на мене якоїсь витівки, та явно не такої. Що? Ошелешено перепитав він, буквально застигши на місці. Ну, візьми на ручки, шкода тобі чи що? Реакція Альда відверто бавила. Он який високий вимахав. Будь ласочка. Я спробувала скорчити миле личко. Підселенець, схоже, не витримав цього несамовитого видовища і перевів погляд на дерево біля лежанки. Потім на мене, потім знову на дерево. Повісити вирішив чи що. Зітхнув, зробив крок у мій бік. <laughs> Що, невже і справді візьме? Я дурнувато хихикнула. Але замість того, щоб підхопити на руки, Альд дав мені дзвінкого щегля по лобі. Світ навколо мене помутнішав, перетворюючись на безліч різнокольорових плям. Так я й прийшла до тями у своєму тілі.